Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok і рубрика «Зіркове життя», у якій сьогодні мова піде про акторку, спортсменку, красуню і, дяка Богові, не комсомолку Кейлі Куоко. Сподіваюся, я зможу розказати вам щось таке, що вас здивує, ну а ви тим часом сідайте зручніше і починаємо. Акторка народилася тридцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у Камарільйо, Каліфорнія. Її батько Гері Кармен Куоко – ріелтор у Каліфорнії, а мати Лайна Енн – домогосподарка. Повне ім'я акторки – Кейлі Крістін Куоко. Вона має молодшу сестру Бріану, також акторку та співачку. Сестри навіть працювали разом, озвучивши персонажів мультсеріалу Гарлі Квін. З трьох до шістнадцяти років Кейлі займалася тенісом, завдяки чому має міцну статуру.
Не переживай. Диво-жінка була амазонкою. А амазонки зазвичай доволі м'язисті дівчата.
Вона навіть мріяла пов'язати усе своє життя зі спортом, але заради забави відвідувала разом з друзями студію акторської майстерності. До речі, її любов до тенісу стала однією з причин її першого шлюбу, але про це трохи згодом. Вперше Кейлі з'явилася перед камерами у віці восьми місяців. Вона знялася в рекламі дитячих іграшок. У шість років її знову запросили на зйомки. Цього разу Кейлі з'явилася в рекламних сюжетах, присвячених лялькам Барбі, а незабаром почала брати участь і в театральних постановках п'єс Енні та Скрипаль на даху. Її перша головна роль була у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому у фільмі «Сипучі піски. Виходу немає». Роль у фільмі «Дорослішання Бреді» привернула увагу до юної акторки. У двотисячному Disney Channel Original Movie запросив Кейлі зніматися у фільмі «Влучний кидок». У дві тисячі другому вона зіграла роль підлітка у серіалі «Вісім простих правил», роль Аманди Вільямс у фільмі «Десять з половиною», а також у фільмах «Модні злочини» і «Дебати з Робертом Лі». У дві тисячі четвертому Кейлі зіграла роль Біллі Дженкінс у восьмому сезоні культового серіалу «Усі жінки відьми». Роком справжнього прориву для неї став дві тисячі сьомий, коли вона зіграла роль недалекої, але милої дівчини по сусідству Пенні у надпопулярному ситкомі «Теорія великого вибуху».
О, я вегетаріанка, але їм рибу. І іноді стейк. Обожнюю стейки.
Ця роль принесла Кейлі статус телезірки, а також забезпечила її роботою на наступні дванадцять років. Найвідоміші проєкти акторки з дві тисячі сьомого по дві тисячі двадцять четвертий – «Зимові мерці», «Шафер на прокат», «Елвін та Бурундуки чотири», де вона озвучує Елеонору, анімаційний серіал «Гарлі Квін», у якому вона подарувала свій голос колишній супутниці Джокера, а також виступила продюсеркою, серіал «Бортпровідниця», «Знайомство з милою дівчиною» і серіал засновано на реальних подіях. Впродовж двох років, між дві тисячі сьомим та дві тисячі десятим, Кейлі таємно зустрічалася з партнером по серіалу «Теорія великого вибуху» Джонні Галекі.
Ах ти жеребець! Молодь.
Влітку дві тисячі тринадцятого зустрічалася з актором Генрі Кевілом. З дві тисячі тринадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки Кейлі була у шлюбі з тенісистом Райаном Світінгом, через що виникла плутанина у титрах теорії Великого вибуху.
У ролях Джонні Галекі, Джим Парсонс, Кейлі Куоко Світінг, Саймон Гелберг, Кунал Наяр та інші. У ролях Джонні Галекі, Джим Парсонс, Kaley Cuoco, Саймон Гелберг, Кунал Наяр та інші.
Після розриву вона почала зустрічатися з Карлом Куком, сином мільярдера Скотта Кука. Вони заручилися тридцятого листопада дві тисячі сімнадцятого, а тридцятого червня дві тисячі вісімнадцятого зіграли весілля. На початку вересня дві тисячі двадцять першого, після трьох років шлюбу, Кейлі та Карл Кук повідомили про розлучення. У жовтні дві тисячі двадцять другого стало відомо, що Куоко та її новий обранець, актор Том Пелфрі, чекають на свого первістка. тридцятого березня дві тисячі двадцять третього року у них народилася дочка Матильда Кармін Річі Пелфрі. Кейлі дуже любить коней і є досвідченою вершницею. Власне, це захоплення і стало однією з причин її другого шлюбу. Вона навіть брала участь у змаганнях, що одного разу зіграло з нею злий жарт, коли восени дві тисячі десятого року під час чергової поїздки верхи вона впала з коня і зламала ногу. Травма виявилася настільки серйозною, що лікарі не виключали можливість ампутації. На щастя, до цього не дійшло, але Кейлі була змушена пропустити кілька днів зйомок теорії, а конкретніше п'ятого та шостого епізоду четвертого сезону, в результаті чого довелося екстрено переписувати сценарій, а в подальших епізодах, коли Кейлі вже могла працювати, гіпс на її нозі приховували у різноманітні хитрі способи, наприклад, ставлячи Пенні за барну стійку Cheesecake Factory.
У мене проблеми, Пенні. Прийшов їх виплеснути у співчутливе вухо місцевого бармена.
Ще одна широко обговорювана тема, що стосувалася теорії, нащо Пенні коротко підстриглася у восьмому сезоні.
Привіт!
Привіт.
Гляньте, хто повернувся.
Постриглася, не можу на це дивитися, я йду.
Справа в тім, що паралельно з восьмим сезоном Кейлі також знімалася у незалежному фільмі «Палаючі бобхи», у якому її героїня Кеті постає із зачіскою Піксі. Її новий вигляд настільки сподобався авторам сценарію «Теорії великого вибуху», що вони вирішили поекспериментувати і залишили таку ж зачіску і в Пенні. Важко уявити когось іншого в ролі Пенні, але виявляється, що Кейлі не була першою кандидаткою на цю роль. Акторка Аманда Волш вперше з'явилася в серіалі навпроти розумників, граючи зовсім іншу героїню. Сценаристам і продюсерам не сподобався цей персонаж, тому вони переписали її, і в результаті саме Кейлі отримала цю роль. Окрім тенісу та кінного спорту, акторка також захоплюється бойовими мистецтвами, зокрема має чорний пояс з карате. Серед інших захоплень Кейлі – малювання, кулінарія та гра на барабанах. Акторка має свою продюсерську компанію під назвою Yes Normal Productions, а також благодійний фонд під назвою Kaley Cuoco Foundation. А як досвідчена тенісистка, вона брала участь у кількох благодійних турнірах. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобалося відео і ви дізналися про акторку щось таке, чого раніше не знали. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати. І не забувайте донатити на зе ес у для нашої якнайшвидшої перемоги. Побачимося у нових відео.